Перші артилерійські залпи і розуміння того, що собі ти вже не належиш.
Одного ранку моє звичне життя закінчилось, у місто зайшли російські війська, і з того моменту все дуже сильно змінилося.
Чи можливо втратити незалежність?
тридцять чотири роки незалежності України. За неї боролися, її відстоювали та втрачали в окупації. Ми розкажемо вам історії тих, у кого росіяни забрали незалежність. Адже тільки у неволі можливо повністю відчути значимість свободи. Активісти руху «Жовта стрічка» записали для нас аудіо та текстові повідомлення тих, хто досі перебуває в окупації, аби ми розказали їхні історії. Задля безпеки людей ми змінили їхні голоси. Деякі з аудіо записані в пошепки, майже нечутно, адже такі дії, як відстоювання незалежності та любов до України на територіях тимчасово підконтрольних російським військам, є небезпечними для життя.
Родом я із Запорізької області, але ще в дитинстві переїхала з батьками в Донецьк. Відчуття втраченої незалежності у мене асоціюється з відчуттям безпеки, а його я втратила в дві тисячі чотирнадцятому році, коли тут з'явилася так звана Д Н Р. Військові машини, люди зі зброєю заполонили місто, перші артилерійські залпи і розуміння того, що собі ти вже не належиш. А потім стало ще гірше, стало небезпечно бути просто собою, українкою, любити свою країну, свою мову, пісні. Мені було боляче дивитися на те, що зробили з Маріуполем, Волновахою, іншими містами, а також серце краялось від того, що людей, які жили в українських містах, які захопила Росія, змушували проходити фільтрацію. Тобто прийшла Росія, забрала у людини житло, нажите майно, роботу, спокій, здоров'я, можливо, навіть рідну людину, а людина повинна на тій фільтрації довести чекісту, що вона обожнює окупанта, бо інакше на неї чекає тюрма. Коли почалась велика війна, я хотіла розвіяти їх методичку про восьмирічне бомбардування Донецька і про необхідність захисту Донбасу. І засняти місто, по якому було видно, що воно ціле й не розбите, що в ньому є життя, що не було ніяких восьми років. Я бачила, що стає гучніше, бачила прильоти і поспішала скоріше засняти, поки ще все ціле, щоб мати докази, що не за минулі восім років створилася ця картина. А лише в дві тисячі двадцять другому, і їхня методичка – то суцільна брехня. А потім стала затримуватись на роботі і писала від руки листівки з закликами зупинити війну та новинами про загиблих під обстрілами дітей в Україні. Я хотіла, щоб їх прочитали мої земляки і зробили висновки.
З чотирнадцятого року це біль, що відібрали країну, в якій я виросла, в якій я навчалася, в якій мені казали, що я живу в європейській країні, що Україна – це серце Європи. Я родом з міста Сімферополь. Окупація мене також спіткала в цьому місті. Я почула питання, чи можливо втратити незалежність? Ні, неможливо. Вона або є, або її нема. А ось нема її у росіян. Вони досі кріпосні. Що таке для мене незалежність? Незалежність – це жити у вільній країні, де можна спокійно висловлювати свою думку. Незалежність – це право на життя, те, чого нема в росіян. Ми інші, ми звикли бути вільними. Ми звикли, що в нас працюють закони і свобода слова.
Я народився і виріс в Новій Каховці. Це місто завжди було для мене місцем, де ти знаєш кожну вулицю, кожен двір і де ти почуваєшся вдома. Я втратив незалежність тієї самої хвилини, коли побачив на своїх вулицях чужу військову техніку. Разом з ними прийшли обмеження, обшуки, блокпости і постійне відчуття, що за тобою стежить тисяча очей. Незалежність – це коли твоє життя належить тобі, а не тому, хто тримає тебе під прицілом. Для мене це слово означає право бути собою, право самому обирати, як жити, що робити і що вважати правильним. Це коли ніхто не диктує тобі свої правила силою і не намагається стерти твою ідентичність. Я малював графіті з українським прапором на зупинках і стінах. Це були не просто малюнки, це спосіб нагадати іншим, що Україна тут, у цьому місті, жива. Кожного разу, коли брав у руки балончик, серце калатало так, що здавалося, його чутно навколо. Страх був величезним, але я робив це, бо не хотів, щоб хтось колись назвав Нову Каховку російською. А навіть коли окупанти замальовували мої роботи, фарба не завжди перекривала кольори, і через шар сірої чи білої фарби все одно просвічувався синьо-жовтий прапор. І щоразу, коли я бачив це, усмішка сама з'являлася на обличчі.
Ми вдячні тим, хто чинить спротив російському режиму, перебуваючи у неволі. Також ми запитали про незалежність та її значимість у тих, хто пройшов полон та окупацію.
Мені випало така честь йти в сторону острова Зміїний для того, щоб забрати на той час, так рахувалося, було тринадцять загинувших пограничників, на той час рахувалося, що вони загинули, і дванадцять, і двох цивільних людей-глядачів маяка, їх треба було евакуювати. І Ми попали в полон, корабель «Сапфір» з екіпажем, і нас було три капелани і один доктор. Ми попали в полон до руських нелюдів. І ось аж тоді, напевно, відчулася втрата цієї волі, цієї свободи. І відчулася і морально, і фізично. Бо ти в полоні собі не належав, ти тільки повинен був виконувати накази. Це страшна річ. Це страшна річ, коли людину закривають в клітку. Коли вольну людину, вільного козака тримають у катівнях Російської Федерації. Це страшно. Перекрий людині воздух. Ми дихаємо так, ніби це все потрібно от зазвичай. Но тільки прибери чуть-чуть того чи іншого. І у нас буде цього катастрофічно не хватати. Ось так. І я думаю, і у людини, коли забрати волю, коли забрати незалежність, це так, ніби забрати воздух. Людина, людина стає безвольним. Це вже не людина, це раб. Коли в людини забереш незалежність, вона стає рабом.
На мою думку, незалежність – це тоді, коли ми можемо вільно виходити на вулицю, гулятись, кричати, вільно ходити до магазину, проводити разом час, кататись на самокатах, гуляти в доганялки, в хованки, робити все, що завгодно.
Що можна ну, розмовляти своєю мовою українською тоді. Виходити в магазин, купляти продукти, хліб, м'ясо.
Коли була окупація, ми е, сиділи вдома, е, закривали вікна, штори, сиділи у ванні і не могли не гуляти, не е, виходити на вулицю, нічого не могли робити.
Ну,
А коли ми виїхали, ми могли спокійно це все робити.
і, і не, не могли дивитися у вікно тоді.
Да. А зараз ми можемо спокійно ходити, гуляти.
Ми самі з Херсонщини, з міста Херсон. Коли розпочалась повномасштабна, ми були у власному будинку, чоловік вже готувався до роботи. І подзвонила мені кума і сказала: вставайте, вставайте, Юльчик, настала війна. Це нестача була продуктів, це нестача була медикаментів, тому що позакривалися аптеки, закрилися магазини. Тобто настав страхи і жахіття тої окупації, коли ти не можеш вільно пересуватися, коли ти не можеш з дітками вийти на подвір'я, погратися на майданчику, коли ти не можеш говорити навіть зі своїми сусідами. Ми розмовляли пошепки. Ми позачиняли всі вікна, позашторювали балкони. Ми не мали права навіть визирнути у віконця і подивитися на вулицю, на подвір'я, що взагалі там відбувається. Ми об'їхали більше двохсот блокпостів за три спроби, поки ми виїжджали. Тому за три місяці окупації ми дуже розуміємо і знаємо, що це страшні, страшні такі дні. Це просто темрява. Настала темрява, в якій ти не можеш не дихати, не вільно почуватися, не вільно спілкуватися, не ходити, не гуляти, не щасливо жити. Коли ми виїжджали скрізь ці блокпости, то ми наскільки просто жадали цього звільнення, цієї незалежності і цієї свободи, коли ми під'їжджали вже до останнього блокпоста, і ми розуміли, що вже десь після сірої зони, десь вже йдуть наші, да, блокпости, і наші мають вже хлопці зустрічати. І коли чоловік відкрив своє віконечко, і нам сказали: «Добрий день, слава Україні!» То ми просто всією сім'єю в машині. Дітки від найменшого, найменшому було два з половиною рочки, і старшому було дев'ять років. Ми всі навзрид плакали і не відчували, що дійсно це наша земля, це наші хлопці. І тут ми вільні.
Найцінніше те, що незважаючи на обставини, на окупацію та продовження повномасштабного вторгнення Росії на територію України, люди мріють.
Я думаю, в той момент у мене просто потечуть сльози, бо ціна за нашу свободу вже занадто висока, занадто багато людей віддали життя або втратили все лише за право називатися українцями.
Одягну вишиванку і піду на площу святкувати. Буду радіти, танцювати, співати пісень на рідній мові, обіймати однодумців, тих, які, як і я, чекали на нашу перемогу. Але спочатку все ж таки допоможу ідентифікувати тих, хто катував та знущався з наших людей за часів проросійської влади.
Як тільки оголосять про нашу перемогу, те, що Крим звільнений, я зроблю великий донат на З С У, вклонюсь кожному воїну. А ще є кримчани, які віддали життя за звільнення України. Вічна їм пам'ять. І не треба забувати, що в Криму живуть українці.
Я думаю, мені Господь Бог дасть ще скільки здоров'я, і скільки ще віку, і скільки силу і розуму, щоб ще побачити, коли в Гаазі на лаві підсудних будуть сидіти Путіни, Лаврови, іже з ними, Небензі, їхні генерали і їхні всі ті злочинці, які надавали накази, і ті, які виконували їх. Я надіюсь, Господи Боже, допоможи, щоб це було якомога скоріше. Бо кожен день цієї клятої війни забирає життя моїх вільних людей.
Є така мрія, щоб звільнились нарешті наші краї, щоб нашу Херсонську область нарешті наші хлопці, хлопці З С У звільнили наш лівий берег. І щоб ми поїхали на батьківщину до наших рідних, які там залишились, які не зневірились, які не здалися, які дійсно чекають нас, чекають наших хлопців, чекають звільнення і чекають вільної країни, вільної держави, чекають свободи.